Вашій увазі практична робота «Сортування і фільтрація даних у програмі Excel». Ви бачите перед собою файл із готовими таблицями. Ви їх собі повинні завантажити, відкрити і виконати ті завдання, які прописані у кожній із двох вкладок. Зверніть увагу, тут у нас дві вкладки із завданнями. Розглянемо деякі аспекти, як виконується ця практична робота. Що потрібно нам зробити? Відобразити дані по поставкам за другий і третій квартал 2019 року чайників та міксерів від постачальника Smack Company. Що для цього потрібно? По-перше, звичайно, треба увімкнути фільтр. Виділяємо заголовки наших стовпчиків ось таким чином. Натискаємо на іконку «Сортировка і фільтр» і вмикаємо фільтр. Ось він увімкнувся. Ну і тепер по порядку треба включати, вмикати фільтри відповідні, які просять у завданні. По-перше, другий і третій квартал 2019 року. У нас є клітинка «День поставки». У нас є різні, різні фільтри по даті, бачите, так? Ось вони. Нас цікавлять дати, які стосуються другого і третього кварталу, а саме квартал – це 3 місяці у нас, так? Отже, другий квартал починається, день поставки, із 1 квітня 2019 року. І він продовжується, другий квартал, у нас 3 місяці, тобто квітень, травень, червень. Плюс третій квартал липень, серпень і вересень. Закінчується все це у нас 30 вересня, до 30 вересня 2019 року. Отже, другий квартал починається 1 квітня, іде, іде, потім починається третій квартал, і третій квартал закінчується 30 вересня. Отже, саме ці дати нас цікавлять. Між цими датами усі дати нас цікавлять. Окей.
Перший фільтр ми виконали. Далі нам сказано, що треба розглянути тільки чайники та міксери. Ідемо у найменування. Саме тут відображаються чайники, міксери і вся інша апаратура. Нам із всього цього різноманіття потрібно тільки два найменування. Знімаємо прапорець, ставимо міксер і ставимо чайник. Отже, тільки міксери і чайники. Окей. Є, фільтр увімкнувся. Бачите, тільки чайники, тільки міксери. Ще у нас сказано один фільтр від постачальника Smak Company. Це у нас клітинка постачальник. Знімаємо прапорці, обираємо тільки Smak Company. Окей. Отже, ось що у нас утворилося. Далі наступне завдання у нас вже буде щодо виробників, товар яких приходив без браку. Тобто це вже буде завдання, ось воно, брак одиниці. Так, ми тут виділяємо, ну, логічно, що коли у клітинці 0, це означає, що браку не було. Отже, 0 нам не підходить. А один товар, два товари, чотири товари із браком, це означає, що був брак. Отже, прибираємо 0, натискаємо ОК. Ось у нас утворилися за поданими фільтрами такі результати. Відсортувати треба за спаданням отриманий результат по стовпцю ціна за одиницю. Шукаємо, ось він стовпець ціна за одиницю, натискаємо на значок і сортуємо за спаданням, тобто по убиванню. Вмикаємо. Ось у нас і отримався результат. Дійсно, ціна йде спочатку більша, потім менша, менша і ще менша. Виконали перше завдання. Обов'язково ви свою версію файла зберігаєте. І збережіть її, будь ласка, під своїм прізвищем. Тобто тут пишете, що це там студентка Іванова, наприклад, практична. І зберігаєте її, мені надсилаєте тоді.
Другу вкладку ви вже, будь ласка, зробіть самі, здогадайтеся, що треба зробити, як обрати. І буду чекати на ваші результати. Якщо є питання, звичайно, ви напишіть мені. На все добре, бережіть себе.